Розділ дев'ятий. Марійні урочистості, свята і спомини. Частина десята. Спомин Пресвятої Діви Марії Страждальної. п'ятнадцяте вересня. Спочатку вшанування скорбот Пресвятої Діви Марії не мало літургійного характеру. Воно розвивалось виключно у народній набожності. Літургійний спомин Пресвятої Діви Марії Страждальної для всієї церкви ввів у тисяча вісімсот чотирнадцятому році Папа Пій сьомий на згадку страждань, завданих церкві Наполеоном, та на знак подяки за звільнення папи з неволі. Сьогодні літургійний спомин підкреслює участь Марії у ділі відкуплення Ісуса Христа, на що вказує також і його дата – наступний день після свята Воздвиження Чесного Хреста. Значення свята для нас. Страждання Марії є виразом єдності з Ісусом у ділі відкуплення. Марія, як кожен учень Христа, бере свій хрест і наслідує розіп'ятого Господа. Єдність Марії з Христовими стражданнями ведуть її до слави неба. Скорботи Марії пов'язані також із тілом Христа, котрим є церква. Марія радіє стражданнями за нас і доповнює на тілі те, чого ще бракує скорботам Христовим для Його тіла, що ним є церква. Саме тому Ісус проголошує її матір'ю церкви, коли під хрестом доручає страждальній Марії апостола Йоанна, який є живим символом усієї церкви, що подорожує і страждає на землі. Скорботи Марії випливають також з любові до Христа. Кожна зневага Ісуса болем відкликається у душі Марії, адже вона найбільше любила Господа, найбільше за усіх і страждала з приводу скорбот Христових. Любов, розлита в її серці Святим Духом, також допомогла перенести ці невимовні страждання. Страждальна Марія своїм прикладом і заступництвом вчить кожного з нас використовувати наші страждання для єднання з розіп'ятим Господом та для добра спільноти церкви.